Напевно, одне із самих найбільш очікуваних слів, які зараз чекає вся Україна, це слово «мир». Правда? Ми про це молимось, ми надіємось, ми чекаємо, ми віримо в чудо, тому що ми дивимося, бо насправді нашій країні дуже важко боротися з набагато більшим, сильнішим загарбником, але ми віримо в чудо і ми очікуємо цього чудового слова «мир», тому що ми розуміємо, що це слово, воно змінить, ми очікуємо, що це слово змінить багато чого в нашому житті. Так, вже не буде так, як було раніше, точно не буде вже так, як було раніше. Але слово «мир», ми надіємося, що воно принесе щось особливе в наше життя. Знаєте, вчора був в Нововолинську, там щосуботи збирається до 200 людей, біженців в церкві. Для них проводять невеличке богослужіння, потім роздають допомогу. І я дивився на тих людей, які залишили свої домівки. В нас, може, не так, в нашій церкві багато є наших людей, які відвідують нас, але там багато. І дивився на тих людей, які залишили домівки, залишили все, багато з них просто втратили все. І вони теж живуть очікуванням миру, теж живуть очікуванням того, що вони повернуться додому, і все буде по-іншому, ніж зараз. Але коли ми говоримо про відсутність миру, це не тільки та війна, яка за якусь тисячу кілометрів від нас. Коли ми говоримо про мир або про відсутність миру, ми маємо думати і про наші родини, і про стосунки з друзями, з сусідами, і з тими навіть, кого ми не знаємо, кого ми зустрічаємо на вулиці. Тому що мир або відсутність миру, вони характеризують відношення одних до других. І знаєте, мати таке серце, яке сповнене миром, це не відповісти лайкою в маршрутці, коли тобі наступили на ногу. Не згадати доброго чоловіка, який тобі підрізав на машині. Або спокійно відреагувати на те, що хтось тобі помилково позвонив в 7 годин ранку. От як ми реагуємо на такі речі, це говорить про те, чим сповнене наше серце. Миром чи все-таки там є відсутність того миру. І коли дивитися Слово Боже, розважати над Словом Божим, то тільки Бог може подарувати такий мир в серце, який стане основою нашого примирення в усіх сферах життя. Просто, щоб наше серце було сповнене миром. Але насправді це відбудеться тільки тоді, коли ми це вирішимо. Ми дозволимо Богові принести цей мир в наше серце. Бог хоче його нам дати, Ми поговоримо, звідки, як береться цей мир, але насправді це залежить від того, чи ми готові до цього. В Післанні Якова, в четвертому розділі, з 1 по 4 текст написані такі слова. «Звідки війни та свари між вами? Чи не звідси від ваших пожадливостей, які в ваших членах воюють? Бажаєте ви та й не маєте, убиваєте й заздрите, та досягнути не можете, сваритеся та воюєте, та не маєте, бо не прохаєте, прохаєте та не одержуєте, бо прохаєте на зле, щоб ужити на розкоші свої. Перелюбники та перелюбниці, чи ж ви не знаєте, що дружба зі світом то ворожнеча супроти Бога? Бо хто хоче бути світові приятелем, той ворогом Божим стається. Ось Слово Боже дає таку відповідь, звідки беруться ворожнеча в наших серцях. Звідки з'являється те, що руйнує мир. Звідки сварки, звідки війни? Хіба не від того, від нашого его, від нашого я, від того, що ми хочемо? І Біблія говорить чітко, хто хоче бути світові приятелем, той ворогом Божим стається. Ми сьогодні говоримо про мир. Перед нами, не знаю, чи всі ви бачите, вже загорілась, запалена друга свічка. Друга неділя Адвенту, очікування приходу Месії, Царя, Спасителя. Перша свічка, пам'ятаєте, ми минулу неділю говорили. Що це було? Надія. Слава Богу, дуже добре, пам'ятаєте. Сьогодні ми говоримо про мир. І не дарма я почав говорити про те, що звідки беруться, звідки що руйнує наш мир, чому ми не маємо миру. Ми сьогодні говоримо, це друга неділя цього Адвенту, це неділя миру, горить ця друга свічка, яку називають свічкою миру. І основний текст, який я хотів би, щоб ви запам'ятали сьогодні, на нього просто акцентували свою увагу, це Івана 14 розділ, 27 вірш. Короткий вірш, але який говорить нам про мир дуже багато. «Зоставляю вам мир, каже Ісус, мир свій даю вам. Я даю вам не так, як дає світ. Серце ваше нехай не тривожиться, ані не лякається». Ісус Христос прийшов на цю грішну землю для того, щоб дарувати мир. І Він каже, навчаючи учнів, каже, я свій мир вам даю. І даю не так, як дає цей світ. Не так.
І Ісус далі каже, залиште ваші тривоги, нехай серце ваше не тривожиться і не лякається. Коли ми говоримо про відсутність миру, це означає, що наше серце сповнене тривогам, переживанням, недовіри, певної злості і так далі. Ісус каже, серце ваше нехай не тривожиться і не лякається. Де початок того зруйнованого миру? Чому людина втратила мир? Я думаю, що ви вже в своїй голові, в своєму єстві дали собі відповідь, де це втратилося. Це почалося в Едемі. Втратила людина мир з Богом там, в Едемі, допустивши гріх. Людина запалила той, не знаю, знаєте, був вічний вогонь, як пам'ять про Велику Вітчизняну або Другу світову війну. Пам'ятаєте, на кладовищах ще? Вічний вогонь. От людина запалила той вічний вогонь ворожнечі. Запалила чим? Допустивши гріх, розірвавши мир з Богом, стосунки з Богом. Цей той вічний вогонь, він не може зупинитись, він може трохи притихнути, а потім запалюється знову. І якщо не в одній країні, то в іншій. Знаєте, нас зараз зачепила ця війна, і ми молимось про мир, ми переживаємо, ми очікуємо цього. Але я вам скажу одну статистику. Після Другої світової війни, після 45-го року, практично до сьогодні, за весь цей час на земній кулі не було тільки 26 днів, 26 днів за всі роки, коли не лунали постріли, не було війни. По всій земній кулі. Уявіть собі, війна цілодобово, постійно, роками, десятиліттями. Хтось гине на цій землі несправедливо просто через зло якоїсь іншої людини. Лише 26 днів миру. Ми говоримо сьогодні про мир. Він для нас дуже важливий. Ми говоримо сьогодні мир не тільки про те для нашої країни, ми думаємо сьогодні про мир, який потрібен нам тут, живучи в Луцьку, кожному з нас. І якщо ми, знаєте, гріховна та природа людини, вона не здатна не ворогувати. Тобто гріховна природа людини, вона приречена ворогувати. Тому що гріх – це переступ проти Бога, це повстання проти Бога. І якщо ми думаємо, знаєте, що ми Знаєте, ми називаємо ворога, який прийшов до нас, загарбником. Ми часом думаємо, що ми не загарбники, що ми, може, там нікого не зачепили, не образили, не вбили, і війна нас не стосується. Але ми помиляємося. Тому що в нас є стосунки з нашими сусідами, знайомими, близькими, далекими, тими, хто нас образив, і ми, можливо, не можемо простити. І це теж війна. Війна в нашому серці. Чи війна, яка йде з нашого серця, чи війна, яку мають проти нас, тому що не налагоджені стосунки. І ці війни, знаєте, про них не так багато пишуть в новинах. Трапляються, пишуть. Але не так багато пишуть в новинах, коли йде війна в сім'ї, коли йде війна між батьками і дітьми. Але в цих війнах теж гинуть люди. Гинуть люди і гинуть стосунки. Дружба, згинуть довіра, тепло стосунків, руйнуються шлюби. Я вже не кажу про нервові клітини. Ну, слава Богу, кажуть зараз лікарі, що вони все-таки відновлюються. Бо казали раніше, що нервові клітини не відновлюються. Але війна дуже близько до кожного з нас. Знаєте, часом бойові ті дії розгортаються по наших сім'ях, по наших домівках. Коли, знаєте, декілька моментів, декілька аспектів, коли в подружніх парах, коли чоловік не може мати стосунки з дружиною або дружина з чоловіком, коли ті розпечені кулі летять від одного до другого, коли починаєш розмовляти, так є. В сім'ях є проблеми. І ці кулі, вони вбивають любов, руйнують стосунки і роблять шлюб нестерпним. Це правда. Коли батьки і діти не можуть мати миру між собою, коли своє роздратування, лють або втрату миру батьки зганяють на дітях, таке теж буває. А діти, прагнучи довести свою правоту, йдуть всупереч батькам, роблять, часто на зло. Коли друзі через дрібні суперечки просто, так як он Павло згадував, просто дівчата побили іншу дівчину. А скільки такого, те, що не знає, не випливає. Це хтось зняв на відео, потрапило в інтернет. Да, воно набуло розголосу. А скільки такого відбувається, і ніхто про це не знає.
Знаєте, колись, коли не було інтернету, не було цих соціальних мереж, то стосунки дружні, вони формувалися якось по-іншому. І ти через стосунки, ти розумів, людина, яка та людина правдива. А зараз в інтернеті можна себе видати за кого хочеш. І люди кажуть, в мене є стосунки там в інтернеті, в мене є друзі в інтернеті. Які ж це стосунки? Знаєте, як ми їздимо на схід, коли ми говоримо про війну чи мир в серцях воїнів, це окрема тема. Це дуже важко. Їхні серця зранені. Їхні серця зранені тим, якщо вони втрачають побратимів, і вони часто мучаться із-за того, що я не зміг спасти його, або не зміг його витягнути, він там поранений лежав. А дуже часто, рятуючи пораненого, гинуть самі. І це теж біль, і це теж травми фізичні, духовні. Посттравматичний стресовий розлад, такий термін придумали. І він стосується дуже часто військових. І він характеризує ці глибокі переживання душевні, духовні, які переживають військові. Вони втрачають той мир. І навіть повертаючись додому, вони не мають того миру, тому що те, що було там, воно точить їх зсередини. А скільки душевно хворих людей зараз? Скільки людей зранених розлуками, самотністю, відсутністю якоїсь перспективи? Чому я говорю про це? Тому що все це навколо нас, брати і сестри. Нам добре тут зібратися разом і говорити, і думати про мир, і про той другу неділю Адвенту, той мир, який дає Бог. Але навколо нас багато людей, які не мають того миру. І ми можемо нести цей мир для них. Не ми, наш Господь і наш Бог. Чи є надія досягнути того миру для тих людей? Звичайно, що є. Знаєте, більше 2000 років тому назад прийшла визначена година, і маленьке місто Вифлеєм виконало задуману Богом місію. Там засвітилася та свічка надії і миру. Свічка, яка пропонує цей мир і сьогодні. Євангеліє Матвія, 2 розділ, 6 вірш написано: «І ти, Вифлеємле, земле Юдина, не менший нічим між осадами Юдиними, бо з тебе з'явиться вождь, що буде він пасти народ мій ізраїльський».
Земле Юдина, Віфлеєм, з тебе з'явиться вождь. Цей вождь, який приніс, слава Богу, він з'явився, це пророцтво виконалось. Він з'явився як той, який приніс мир. В книзі пророка Ісаї теж згадано це. Про дитя народилось нам, даний нам син, влада на раменах його, кликнуть йому ім'я, дивний порадник, Бог сильний, Отець вічності і князь миру. Це теж пророцтво. Воно виконалось. Він прийшов, щоб примирити нас з Отцем Небесним. І хоч йому це далося нелегко, він це зробив. І була одна річ, яка рухала ним – це любов до нас, любов до людини, до вінця свого творіння. І це він зробив, тому що він любить нас. І він помер і страждав не із-за того, що там ізраїльтяни хотіли вбити його. Він їх дратував своєю наукою. Ні. Той самий пророк Ісая каже, що він був ранений за наші гріхи, за наші провини він був мучений. Кара на ньому була за наш мир. Його ж ранами нас уздоровлено. Знову ми чуємо це слово мир. Кара на ньому була за наш мир. Тобто, понісши ту кару, він дає, пропонує мир. Мир для нас. Христос дійсно сьогодні пропонує мир. Мир внутрішній і мир з Богом. Але, знову ж таки, я вже не раз кажу це, вживаю ці слова, що це все є, це звучить, жертва принесена. Христос знову ж таки пропонує мир, але чи буду я мати цей мир? Від чого це залежить? Це залежить від мене і від вас. Від наших стосунків з Богом, від того, як ми відреагуємо на це, що Бог приніс мир. Бог і сьогодні стукає до сердець людей, проходить повз кожну людину. І якщо людина приймає його як Спасителя, доторкається до неї і відбувається переміна. Це не ми робимо, це робить Бог. Він готує серце людини. Коли ми їдемо туди на схід, ми молимося, щоб Бог приготував серця тих воїнів чи медиків, з якими ми будемо спілкуватись. Тому що що ми? Бог це робить. Бог торкається і відбувається переміна. І в тих, знаєте, післанні до Єфесян, 4 розділ, 32 вірш написано: «А ви один до одного будьте ласкаві, милостиві, прощаючи один одному, як і Бог через Христа вам простив».
Ми говорили про подружні пари, які, можливо, не мають миру між собою. От відповідь Слова Божого. Ви один до одного будьте ласкаві, милостиві, прощаючи один одному, як і Бог через Христа вам простив. Що Бог пропонує? Бог пропонує свій мир. Слово Боже навчає нас, як нам будувати цей мир. Будьте ласкаві, милостиві, прощайте один одному. Ось стосунки між різними людьми. Послухом правди очистьте душі ваші, це 1 Петра, перший розділ, 22 текст. Послухом правді очистьте душі свої через духа на нелицемірну братерську любов і ревно від щирого серця любіть один одного. Ось Божа порада, як мати мир в серці, як мати стосунки з ближніми. Цей мир сьогодні пропонує Бог. Бог каже, як? Послухом правді. Це означає, що я маю скорити своє его, своє я, скоритися правді, тобто Слову Божому, сприйняти його, очистити душі свої через духа на нелицемірну братерську любов. Бог знову ж таки через Слово своє торкається нас. Як можемо мати? І насправді всім людям Бог каже, те, що Він сказав в Євангелії Матвія, записано 28 і 29 текст. Прийдіть до мене всі струджені та обтяжені, і я вас заспокою. Візьміть на себе ярмо моє і навчіться від мене, бо я тихий і серцем покірливий, і знайдете спокій душам своїм. Це Бог сьогодні пропонує кожній стривоженій душі, кожному, хто не має миру, хто втратив цей мир. І цей мир можна знайти в Бога. Бог каже, прийдіть до мене. Ви струджені, обтяжені, ви не маєте миру, не маєте спокою, я хочу вам це дати. Ви знайдете спокій душам своїм. Ми говоримо про мир. Ми молимось про мир. Але як часто ми думаємо про мир в своєму серці? Що таке мир? Це мир – це спокій, спокій довіри до Бога. Спокій в тому, що відбувається. Прийдіть, покладіть нас, візьміть на себе ярмо моє і навчіться від мене. Я тихий і серцем покірливий, знайдете спокій душам своїм. Ще один текст, на якому хочу зупинитися, це післання апостола Павла до Филип'ян, 4 розділ, з 6 по 9 текст.
Апостол пише листа до церкви в Филипах, до віруючих людей, він каже так: «Ні про що не турбуйтесь, а у всьому нехай виявляється Богові ваші бажання молитвою і проханням з подякою. І мир Божий, що вище від усякого розуму, хай береже серця ваші та ваші думки у Христі Ісусі. Наостанку, браття, що тільки правдиве, що тільки чесне, що тільки праведне, що тільки чисте, що тільки любе, що тільки гідне хвали, коли яка чеснота, коли яка похвала, думайте про це. Чого від мене і навчились, і прийняли, і чули та бачили, робіть те. І Бог миру буде з вами». Його заохочення. Павло турбується про церкву, про дітей Божих, і він каже, не турбуйтесь ні про що, але виявляйте свої бажання Богові. Про що це говорить? Що означає виявляти Богові свої бажання з молитвою і з подякою? Це мати стосунки з Богом. Це спілкуватися з Богом. І далі каже він, мир Божий, що вище від усякого розуму, хай береже серця ваші і ваші думки у Христі Ісусі. Далі закінчується цей текст чудовими словами. І Бог миру буде з вами. Брати і сестри, якщо ми хочемо цей мир мати в своєму серці, цей мир тільки в Господа, тільки від Нього, тільки Він може дати нашому серцю мир. Знаєте, в нашій зараз в час війни багато говорять, що у нашого президента є формула миру. І він зустрічається з іншими президентами, розказує про ту формулу миру і ті умови, на яких Україна хотіла би мати цей мир. От в Бога є своя формула миру, набагато більша, набагато ефективніша, набагато краща. Змінені серця, зранені, змучені, розбиті, відновлені Божою любов'ю, Божим миром. І Бог миру буде з вами. Шукайте цього миру в Господа. Прагніть його. Залишити турботи, а наповнити своє життя стосунками з Богом. Бо саме важливе, що потрібно для нас, оце те, щоб Бог миру був з нами. В ньому наш мир, в ньому наш спокій. Чи стало спокійніше в світі з приходом Ісуса Христа на землю? Як ви думаєте? Я думаю, що відповідь очевидна. Загалом в світі не стало спокійніше. Бойові дії в різних куточках земної кулі не припинилися. Гріх продовжує панувати.
Але Ісус Христос приніс мир. Хто має цей мир? Хто акумулює цей Божий мир в собі? Це ті, хто має прощення від Бога своїх гріхів, хто визнає Ісуса своїм Спасителем, хто визнає Його, так як ми читали, Він князь миру. Він хто визнає Його князем миру, хто є дитиною Божою, той має цей мир. І наше бажання, щоб багато людей ще пізнали Господа як Спасителя, для чого? Щоб мати цей мир, щоб той гріх не тягав по всяких жахливих місцях, по тих війнах, які відбуваються в стосунках, в сім'ях, в дружбі, в стосунках батьків і дітей. Бог хоче дати цей мир. Знаєте, ми виходимо з церкви, з дому молитви, розлучаємося один з одним як церква на тиждень, і ми йдемо знову ж таки в зони бойових дій. Навколо нас, подивіться, скільки ворожнечі. Подивіться, станьте збоку, подивіться, як люди спілкуються в маршрутці або в магазині. Як люди реагують, коли хтось один другого зачепив. Там суцільні війни. Війни продовжуються. Але ми маємо надію. Ми з вами маємо надію. Так як світ очікував приходу Ісуса Христа на землю, Його народження тоді, 2000 років тому, так само ми живемо надією, що Цар миру скоро повернеться. Ми очікуємо. Ми бачимо, що час Його приходу наближається. І ми віримо, що Він прийде, і Він відновить, і буде вічне панування, вічний мир. Він відновить той мир. Хочу, щоб ці слова, які я казав, що це основний текст, який хотів би, щоб залишився в нашій пам'яті, щоб дійсно я ними хочу закінчити. Євангеліє Івана, 14 розділ, 27 вірш. «Зоставляю вам мир, мир свій вам даю. Я даю вам не так, як дає цей світ. Серце ваше нехай не тривожиться і не лякається». Пам'ятайте, що наш Спаситель – це князь миру. Він – джерело миру для нас. І хай наше ваше серце завжди буде сповнене миром від Бога. Благословінь вам в цьому. Амінь. Давайте ми помолимося.